Ось уривок з чергового спілкування із пресою.
The what?
The counter proposals of the European, the counter plan of the Europeans.
I'm not aware counter plan.
Can you point to
I haven't seen any counter plan. All right, guys, thank you.
Отже, друзі, ви розумієте, що наскільки от серйозність ситуації і принциповість підходу американців, так що жодних там якихось альтернативних історій не розглядається. Є певний трек, якого притримуються сьогодні американці, і, як не дивно, це дуже подобається Москві, тому що Москва постійно також наполягає на тому, що там Анкорідж, принципи Анкоріджа, домовленості досягнуті на Алясці. І знаєте, оця от мантра, вона зараз від Лаврова, там від Піскова, різниці немає. Вона зараз абсолютно замінила іншу мантру, цю пластинку, яку Лавров постійно накручував, про потрібно викоренити корінні першопричини кризи. Типа, все, значить, про корінні першопричини кризи я востаннє чув від Рябкова, і то десь з тиждень тому. Вчора виліз Лавров і також прокоментував історію от того, що відбувається. Тут також важливо розуміти ще раз, що Москва і Вашингтон наполягають на тому, щоб жодних європейських правок не вносилося, оскільки є ризик того, що через оцю от мішанину і ми перетворимося на, знаєте, там на басню Крилова «Лебідь, рак і щука». Так от, щоб цього не сталося, відповідно, потрібно дотримуватися якоїсь однієї лінії. Я далі розкажу, чи дотримується цього Україна і Європейський Союз, але от російська позиція станом на вечір.
Задействуются. У нас есть каналы общения с американскими коллегами, они задействуются, и мы от них ожидаем той версии, которую они сочтут как промежуточную с точки зрения завершения фазы согласования этого текста с европейцами и с украинцами. Тогда мы будем смотреть, потому что если там будет вымаран дух и буква Анкориджа по тем ключевым пониманиям, которые мы зафиксировали, то, конечно, это будет принципиально другая ситуация. Но
Ну, от тут от я з приводу цього коментаря. Вчора дуже багато аналітичних матеріалів на тему там відмови Російської Федерації взагалі від якихось перемовин і внесень, основне чому так, внесень правок. І всі посилалися, власне, саме на цей коментар Лаврова, Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Просто був ще коментар Піскова, ви не забувайте, який стосувався основної теми, це участь Європейського Союзу. І був от коментар Лаврова. Всі посилалися на коментар Лаврова, більшість, так, і говорили про те, що Російська Федерація ледь там не виходить з перемовин. Але це зовсім не так. Я можу ще раз прокрутити, але думаю, що немає особливої потреби. Ви все це прекрасно почули і десь вже почитали, що Лавров має на увазі перемовний трек, який знаходиться над головами Європейського Союзу, фактично. Тобто Вашингтон розмовляє з Москвою, Москва розмовляє з Вашингтоном. І Лавров же тут не заперечує, друзі, ви ж бачите, він же не заперечує. Він говорить, ми очікуємо на якийсь середній по палаті документ з правками Європейського Союзу, але який, на нашу думку, має відповідати духу Анкоріджа. От що таке дух Анкоріджа, так? Ми знаємо, що в Анкоріджі відбулися певні там розмови Трампа з Путіним, і точно відомо, що в духі Анкоріджа це відміна санкційної політики. Це перше. Але це другорядна історія для Російської Федерації. Друга історія – це доля Донбасу і тих територій, які Російська Федерація не може захопити військовим шляхом і, очевидно, не зможе. Зараз є певна інформація з Кремля, я бачив цей витік, значить, від міністра оборони Білоусова тамтешнього, так? Стоїть задача фактично вирішити питання, там, закрити питання так званої ДНР до 1 січня 2027 року. Тобто більш-менш оптимістичний план, який на столі у Путіна від Міністерства оборони Російської Федерації по Донбасу, це 1 січня 2027 року. Відповідно, 13 там з половиною місяців відводиться на всю цю історію. Тобто ніякого захоплення Донбасу воєнним шляхом, швидкого там, миттєвого не буде і неможливо. Саме тому зараз помінялася риторика, і мова йде про те, що ми готові досягати, Російська Федерація, всіх своїх цілей так званої СВО за допомогою дипломатичних засобів. Так, от зараз це багато-багато говориться. І от Лавров говорить, що ми подивимося це середнє, якщо воно відповідає духові Анкоріджа, ми типу там будемо в справі. Значить, хочуть Донбас отримати дипломатичним шляхом. Це пріоритет номер один. Друга історія, що, звісно, ніхто там втрати з Російської Федерації не рахує, і кинути там 100, 150, 200 тисяч людей, перетворити їх на трупів, і це не проблема для Російської Федерації. Тобто, коли вони кажуть, що ми за рік ДНР, Вони реально це планують, так? А коли вони кажуть, ми готові і дипломатичним шляхом, тобто віддайте там ДНР, це теж історія достатньо маніпулятивна. Але це історія, на якій наполягає сьогодні Російська Федерація. Все інше – обмеження збройних сил, там, на мою думку, так, вступ України до НАТО, там розширення, не розширення, там російська мова державна, російська церква, денацифікація, київський режим. Це все, ну це пил, це все для внутрішньої аудиторії, це все дуже несерйозно і дуже другорядні речі. Чому? Тому що, ну посудіть самі, обмеження збройних сил. Ну, по-перше, це просто те, що тригерить Україну і те, що відштовхує процес перемовин. По-друге, ніхто абсолютно проти не буде, оскільки є на сьогоднішній день інформація про те, що досягнута принципова згода України, і це підтверджують Сполучені Штати Америки з приводу там чисельності збройних сил після завершення війни. Залишаємо за собою право утримувати 800 тисяч військ. 800 тисяч військ, так? Там 2 дні назад було 600, начебто Вашингтон Пост Ігнатіус, Давід Ігнатіус, оглядач Вашингтон Пост, писав про те, що це не жарти, що дійсно представник України, перемовник Умєров, який перебував в Майамі в 20-х числах жовтня 25-го року і був поінформований про зустрічі Віткоффа разом з спецпосланцем Путіна Дмитрієм, який також був в Майамі, що позиція в цьому плані з приводу 600 тисяч військ для України після укладення миру, це реально, і Україна про це знала, і Україна це там ледь не погодилася на це, так? Потім величезний скандал виникає вже на цьому тижні з приводу цих 600, вони перетворюються напередодні на 800, і це знову всіх задовольняє. Про що це говорить? Це говорить про те, що це другорядна історія, так? Всі знають, що це червона лінія для України, але погратися там 100 тисяч туди, 100 тисяч сюди, ну це другорядна історія. А от першочергова історія – це сфера впливу, так, на всю Україну. Тобто, коли там говорять, НАТО не має там кудись там розширюватися. Да Російській Федерації насрати, вона не може зупинити цей процес, розширюватися чи не розширюватися. Подивіться на Фінляндію. Почалося повномасштабне вторгнення, фіни собі там після 38-го року, розумієте, коли там вони після 39-го, так, підписали абсолютно капітуляційні там якісь умови, зберегли свою державність, суверенітет, втратили 25% території, обмеження армії, до речі, отримали військову базу під Гельсінкі, абсолютно так. Ну, подивіться ці умови, що сталося. А потім, ну, пройшов час, все в НАТО, і Російська Федерація нічого не зробила.
Плюс 2000 кілометрів НАТО під боком з півночі і нічого. Тобто, ну, це другорядна, мені здається, історія. Перше, це дочавити і зробити так, щоб кордони змінювати можливо було. І це завдання із Пекіну. Ну, скоріше за все, завдання із Пекіну. Тому що Пекін, от ви бачили, Сі Цзіньпін зустрічався з Дональдом Трампом, поговорили про Тайвань, так, і Сі Цзіньпін як сказав, там це ж відкрита преса, відкрита інформація, каже, це исконно там китайські землі, да? І треба готуватися до того, що, ну, значить, мирним шляхом буде інкорпоровано. Інкорпоровано там. Ну, тобто, щоб не називати це анексією, а не дай Боже, там прямим якимось вторгненням. І це Китаєві цікаво. І якщо сьогодні Російська Федерація на рівні там Вашингтон-Москва прочавить історію по інкорпорації під виглядом оренди, неважливо чого, так, щоб це залишалося, щоб це всіх задовольнило в Європі, там, у світі, що непорушність кордонів, принцип дотриманий, в оренду Україна там віддає. Але, по суті, інкорпорація українського Донбасу в Російську Федерацію буде означати там welcome, відкриті двері для Сі Цзіньпіна по інкорпорації вже Тайваню. Ну, дивіться на ці історії ширше. Ось що головне. А оці всі срачі з приводу там російської мови, російської церкви, там, ну це, ну, реально. Це тільки там важливо, коли ти граєш на емоціях під час просування своїх кандидатів на виборах. Ну, до виборів, друзі, ще потрібно дожити. Коротше, ось така позиція сьогодні, і ніхто насправді там з російського боку не відвертається від цих перемовин. Все відбувається в плановому режимі і достатньо швидко. І от основне так, що відбувається, що бортанули, вибачте за це слово, фактично Європейський Союз. Тепер ще одна новина. Україна погодилася на пропозиції миру. Це продовжую з того, що почав, і завершу цим, так, що peace proposal. Отже, в принципі, згода є українська, так. Тепер іде інформування з боку Сполучених Штатів Російської Федерації. Є інформація, сьогодні вранці бачив вже, Дріскол збирається летіти до Москви, але спочатку заїде до Києва. Ну, тобто він не збирався до Москви, в Києві вже був минулого четверга, але він знову з Абу-Дабі він їде. Це генерал армії, нагадаю, друг найближчий, там, права рука Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів. Тобто це, ну, така окрема історія, там з Рубіо вони не друзі, а от по там траєкторії Венса це наближена людина, а Венс, ви знаєте, дуже великий вплив має на Дональда Трампа. Так от рулить оціми peace proposal ами, в основному Венс і команда, і Дріскол зараз знову в Київ їде, і очевидно, що сьогодні-завтра він буде тут. Зустріч буде вже не з Володимиром Зеленським, з Єрмаком планується зустріч, а після того Москва, відповідно. А Віткофф уже летить у Москву. Уже станом на ніч попередню, значить, Віткофф уже летить у Москву. А потім вони поміняються місцями. Віткофф полетить і зустрінеться таки з Володимиром Зеленським, але у Віткоффа там конкретна задача, тому що ця зустріч з Зеленським мала відбутися у Стамбулі ще минулого тижня, і зірвалася. Всі там в один голос написали, що от це через Міндічгейт. Туфта. Значить, не через Міндічгейт ця зустріч зірвалася. Зірвалася вона тому, що ми не знали про те, що українська влада і Офіс президента були в курсі мирного плану цього з 28 пунктів іще з прикінця жовтня місяця. Так? І планувалося, що в Стамбулі, ми ж дивувалися, пам'ятаєте, і Зеленський летить, і Єрмак летить, і Умєров летить, і всі летять в той Стамбул, а туди ніхто не їде, ні Росія, ні Америка, ніхто. А насправді напівсекретний режим. Мала відбутися зустріч з Віткоффом, де президент Зеленський мав підписати фактично рамкову угоду по миру 28 пунктів, узгоджену там з Російською Федерацією. Ну, потім сталося, як сталося, не захотіли це все швидко, треба поговорити, там європейці всі в шоці, і європейці дійсно, можливо, не знали, але Україна точно була поінформована. От, і тепер ця зустріч, власне, вона готується. Тому станом на зараз, що маємо? Значить, там мирний план, який єдиний, без європейських домішок, без нічого. Європа, за словами Стармера, не віце-прем'єр-міністра Великої Британії, значить, Європа буде брати участь в консультаціях по цьому мирному плану, але цей мирний план, який в Вашингтоні розробляється. Це от позиція сьогодні стабільна, так? Далі, на що погодилася Україна? Точно погодилася на армію чисельністю 800 тисяч. І точно знаємо, що відкрите питання територіальних обмінів цих, і, мабуть, так, як треба і формувати, територіальних обмінів. Ось, лише так. Але питання там Донбасу, майбутнього його, воно відкрите, і чітка позиція сьогодні – виведення військ українських не буде. Не буде. Тобто, як це буде вирішено, поки що не зрозуміло, але не буде. І третя історія. Російська Федерація з перемовин не вийшла. План не відкинутий, ще раз. Тобто, не ведіться. І четверта історія, значить, достатньо важлива. В нас тепер перемовини стосуються лише Вашингтона, Москви і Києва. Вашингтон з Москвою домовляються базово, Київ підтверджує цю історію. Зараз, по суті, челночна дипломатія або кабінетна так звана відбувається, тому що всі ці польоти: Дріскол Київ, Дріскол Москва, Віткофф Москва, Віткофф Київ. Це відбувається, ну, фактично після кожного плюсика, який ставиться там під кожним реченням в цьому рамковому документі. Да. Ну і п'ята позиція, завершуючи цю тему, документ, який готується, це не мирний договір, друзі. Ні. Це рамкова мирна угода. Це означає, що окреслені певні напрямки, за якими сторони можуть дійти згоди на даний момент. Рамкова угода. Тобто вона означає, що це початок фактично процесу мирних перемовин, не мирні перемовини. Ось і все.